Кількість військовослужбовців з приводу сексологічних і андрологічних захворювань ми почали спостерігати десь через шість-сім місяців початку, від початку війни. Їх менше не стає. Що ж привело до того? Ну, по-перше, ми живемо в умовах стресу. Стрес досить така рушійна сила. Чоловіки, доведено, що вони можуть витримувати любої інтенсивності стрес, але короткотривалий. А коли йде він хронічний, то виходить збільшення рівень, рівню певних гормонів, які негативно впливають як на сексуальну, так і на репродуктивну функцію. В умовах стресу збільшується рівень кортизолу, який негативно впливає на статеві гормони. Також збільшується рівень адреналіну. Теж це приводить до зниження і стероїдних гормонів, то і приводить до зниження гормонів щитовидної залози, до порушення вироботки соматотропіну, порушення вироботки гормону мелатоніну, а звідси і наслідки. Якщо знижується рівень стероїдних гормонів, таких як тестостерон, звідки і порушення сексуальної функції, і порушення репродуктивної функції. Якщо знижується рівень мелатоніну, то і це і поганий сон буде. Соматотропін впливає на фертильність. Все взаємопов'язано. Якщо знижується рівень тестостерону, він важливий нам для того, щоб наш організм був стійкішим до стресу. Відповідно, коли його менше, стресостійкість менша. Під час стресу підвищується рівень такого гормону, як пролактин. Він нам необхідний для захисту від стресу, але цей гормон погано впливає на статеву і репродуктивну функцію. І, і помінялася і структура трошки тих захворювань, коли раніше звернення з порушенням лібідо було менше, зараз їх в рази стало більше. Зараз в рази стало більше звернень е, вторинних порушень на фоні мінно-вибухових травм, попереково-крижового відділу хребта, геніталій травм, контузій. І як вторинний процес вже йде порушення сексуальної і репродуктивної функції. Також постійні промерзання в окопах, вони приводять до розвитку запальних захворювань, як сечостатевої системи, також депривація сна, невисипання, це теж приводить до зниження такого гормону, як тестостерон. А коли це йде хронічно, ми частіше і частіше зустрічаємо пацієнтів військових з гормональними порушеннями. Звідси і виникають наслідки і в репродукції, і в сексуальній функції. Приблизно десь сім із десяти пацієнтів, які звертаються, навіть не з незначними скаргами, мають дисбаланс гормонів.
Це все наслідки цього хронічного стресу. Ну, якщо це буде, ну, ці ж гормони нам необхідні не тільки для сексуальної функції чи репродуктивної, вони ж впливають і на серцево-судинну систему, і на м'язову систему, і на формування і кісток, і на щільність кісток впливають, і на роботу головного мозку, на когнітивні функції. Тобто тут багато може бути наслідків. Що нас чекає після війни? Ну, по-перше, підвищений рівень стресових гормонів веде до старіння. Міністерство охорони здоров'я України опублікувало, що під час війни за цей період наш організм, українці постаріли на десять-п'ятнадцять років. Тому ті проблеми, які в нас виникали в шістдесят-шістдесят п'ять років, ми їх чекаємо вже в пацієнтів сорока п'яти-п'ятдесяти років. Відповідно, коли йде порушення фертильності, ну, нам треба поповнювати генофонд. Проблеми можна вирішити, да, але це більш стосується тих пацієнтів, які знаходяться чи демобілізовані, чи в відпустці, да, що ми можемо ними зайнятися. Ми ж не можемо зайнятися тими пацієнтами, які на, на передовій. Фактор е, вибухів, фактор промерзання, недосипання, ми ж цього не виключимо. Це ми можемо виключити тільки після закінчення війни. Треба бути реалістами. Тому, коли приходите у чи лікувальні відпустки, чи періоди реабілітації, провіряти треба чоловіче здоров'я і вчасно скоригувати ми можемо. То краще провести якийсь профілактичний огляд, або якщо є якісь незначні навіть скарги, не доводити їх до глибоких порушень, їх можна скоригувати. Чим раніше звертатися, тим можна простіше і ефективніше пролікувати. Використовувати той час, ну от ті чоловіки, які прийшли на реабілітацію, вони ж проходять її не один, не два дня після поранень якихось, так. І цей час можна використати і реабілітацію основного захворювання, і свого чоловічого здоров'я відновити. Так, тут так гарно сказано було, кохати і кохатися під час війни – це більш ніж необхідно, адже життя українців та українок має продовжуватись. При цьому слід пильнувати за сексуальним здоров'ям. І варто пам'ятати, що гармонійний підхід до сексуального здоров'я дуже важливим. Це допомагає не лише захистити тіло і психіку, а й гарантувати без перебільшення безпечне і щасливе майбутнє, процвітання і збільшення української нації. А не забувайте, що секс – один із дієвих способів зниження напруги. Тому інтимні стосунки – це не лише про фізичне задоволення, а й про психологічне здоров'я. І це не соромно робити під час війни. Головна згода обох партнерів. Заняття сексом приносить до збільшення таких гормонів, як дофамін і серотонін, гормонів радості і щастя. Тому Такі радість і щастя треба собі такі невеличкі задоволення робити. До мене звертаються чоловіки з урологічними проблемами, але під час прийому виясняється, що є і в сексуальній сфері проблеми. Вони стидаються про це говорити по типу, ну зараз війна, не до цього, так? Але ну, мати здорову сексуальну функцію – це нормально. Це ж не тільки фізичне здоров'я, це і психологічна розрядка. Якщо у вас є проблема, стидатися цього не потрібно. Звертайтеся, допоможемо. Є багато варіантів. Якщо це необхідно, долучається чи неврологи, чи психіатри, це є нормально. Досить часто сексуальні дисфункції, вони переплітаються із психологічними проблемами. Тому деколи ми підключаємо до роботи і психологів, і психотерапевтів, і цього не потрібно боятися. Панічними атаками, які страхами, тривогами, депресіями займаються психіатри. І не треба боятися, що психіатр. У нас же така тенденція йде, що психіатр – це шизофренія, да, і все. Це ж не тільки це психічне здоров'я, це ж не тільки якась патологія, це ж його, ну, і профілактика патології психічного здоров'я. Ну. Ну, зараз це поширена проблема. Да? Чоловіки недооцінюють вплив стресу. Вони, вони звикають до цього. Звикають е- і на перший план, звичайно, ставлять війна, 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 війна. А це на потім. Не потрібно лишати на потім. Тому що це ж не тільки ваше здоров'я, а ви ж потурбуйтеся і про свою другу половинку. Якщо в чоловіка виникає якась сексуальна дисфункція, з часом виникає і в дружини, чи в дівчини сексуальні розлади. Це є доведено. Це не стидно проконсультуватися, да? Або це якесь перебільшене, або надумав, а може дійсно є якась проблема, і це тільки перший дзвоночок до більш складнішої проблеми. Тому любі відхилення, любі якісь підозри, які ви замітили, щось стало не так. Варто звернутися, проконсультуватися і отримати пораду. Якщо треба лікувати, пролікуємо. Вихід з положення завжди можна знайти.